Місяць. Впродовж тисячоліть про нього складають легенди та казки. До нього прикуто увагу вчених та дослідників. Єдиний природний супутник планети Земля, другий за яскравістю об'єкт на земному небосхилі після Сонця, таємничий та унікальний. Що ми знаємо про походження нашого супутника, з якою швидкістю він віддаляється від Землі, та зрештою, що станеться, як місяць раптово зникне? Вітаємо вас на каналі Фактус. Традиційно нагадуємо про лайки, коментарі та підписки. Це краща мотивація для нас працювати далі. Ну а зараз уперед до зірок.
Фактус.
Тож, звідки з'явився місяць? Учені впродовж століть намагаються знайти відповідь на це питання. Одним із них був Галілео Галілей, італійський мислитель епохи Відродження, засновник класичної механіки, фізик, математик та астроном. Він створив потужний телескоп, з допомогою якого на початку сімнадцятого століття показав, що поверхня місяця схожа на земну. Вона так само вкрита горами і рівнинами. Це був перший натяк на те, що Земля і місяць якимось чином утворилися разом. Розвиваючи цю ідею за два століття, Джон Дарвін припустив, що коли Земля була молодою, вона оберталася настільки швидко, що її частина відірвалася і відлетіла у космос, утворивши місяць. На Землі ж залишився слід від цього уламка – Тихий океан. Після Другої світової війни з'явилася й інша ідея. Хімік Гарольд Юрі припустив, що місяць прилетів з іншої частини галактики. Його притягнуло земне тяжіння, коли він проходив повз. Ця гіпотеза панувала у научних колах у шістдесятих, коли США готували перший пілотований політ на місяць. Якщо Юрі мав рацію, хімічний склад місяця та Землі мав відрізнятися. Аби перевірити це, астронавти Аполлона мали доставити на Землю зразки місячної породи. Коли ж, зрештою, вони це зробили, всі існуючі теорії походження місяця розлетілися вщент. Першою була спростована теорія Джорджа Дарвіна. Зразки порід показали, що місяць набагато старший за дно Тихого океану, з якого він мав би походити. Що ж до ідеї Юрі, то хімічний склад місячного ґрунту виявився практично ідентичним земному. Тож ідея, що місяць і Земля утворилися далеко одна від одної, малоймовірна. Зразки також показали, що місяць утворився приблизно на двадцять дев'ять мільйонів років пізніше, ніж інші схожі об'єкти сонячної системи.
Сьогодні однією з найпоширеніших є теорія гігантського зіткнення. Вона стверджує, що Тея, певне небесне тіло розміром з Марс, дотично врізалося в бідолаху Землю, через що з її поверхні вихлюпнулася неабияка частина мантії. Ця речовина, з'єднавшись з уламками Теї, і сформувала місяць. Землі ж на згадку про таку зустріч залишився нахил земної осі. Наш супутник обертається довкола Землі по спіралі, що розкручується. У далекому минулому він був набагато ближчим, втім зараз поступово віддаляється. Місяць тікає від Землі повільно, майже на чотири сантиметри в рік. Однак чи вдасться йому зрештою втекти? Ні. Наш супутник поступово сповільнюватиметься, і за п'ять мільярдів років радіус місячної орбіти досягне свого максимуму. Потім місяць знову наближатиметься до планети. Втім, усе це вже не матиме жодного значення, адже на той час Сонце перетвориться у червоного гіганта, збільшиться в розмірах і зіштовхне з орбіт і місяць, і Землю. Тож загалом зникнути місяць може тільки за помахом чарівної палички. Втім, ми із задоволенням пофантазуємо про те, що сталося б, якби ми втратили наш супутник просто зараз. Всі ми знаємо, що завдяки місяцю на Землі існують морські припливи і відпливи. Він формує такий собі горб, дві випуклості Світового океану, одна зі сторони, зверненої до місяця, інша з протилежної. Без гравітаційного впливу супутника цей горб зникне. Велетенські хвилі затоплять узбережжя, вода рівномірно розподілятиметься поверхнею планети. А коли усе стихне, звичних нам припливів та відпливів більше не буде. Рівень води ще змінюватиметься під впливом сонця, втім, незначною мірою. Звісно, усе це позначиться і на мешканцях океану, і на кліматі. Втім, це ще дрібниці. Драматичніші зміни спричинить дестабілізація нахилу земної осі. Наразі кут нахилу становить практично двадцять три з половиною градуси, завдяки чому відбувається зміна пір року. Коли сонце знаходиться над північним тропіком у північній півкулі, починається літо. При цьому Земля знаходиться найдалі від сонця. У південній півкулі літо починається, коли сонце підіймається над південним тропіком. У цей час у північній півкулі починається зима. Якби не місяць, нахил осі змінювався б на десятки градусів, до того ж абсолютно непередбачувано. Клімат був би нестабільним. Після сильної посухи йтиме сніг, після дощів раптом вдарить спека. Загалом гіпертонікам та метеозалежним можна буде тільки поспівчувати.
Магнітне поле Землі має вкрай важливе значення для життя. Воно, наче невидимий щит, захищає планету від сонячного вітру, сили, що руйнує нашу атмосферу, та від шкідливого космічного та сонячного випромінювання. Магнітосфера існує завдяки геодинамо, що є обертальним рухом розплавленого залізного ядра Землі. Натомість геодинамо існує завдяки приливним силам, якими місяць впливає на Землю. У міру того, як місяць згладжує і розтягує внутрішні шари Землі своєю гравітаційною силою, генерується достатньо енергії, щоб підтримувати ядро планети гарячим і рухомим. Тож, якби місяць раптово зник, ядро Землі перестало б рухатися і, зрештою, затверділо б. Магнітосфера б зникла, дозволивши сонячному вітру повністю поглинути атмосферу. Без атмосфери вода випарується, а сонячна радіація перетворить наш світ у безплідну пустелю. До списку негараздів варто додати і послаблення захисту Землі від метеоритів. Дослідження показують, що гравітація місяця допомагає запобігти чималій кількості зіткнень астероїдів із Землею. Зокрема, у період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі тринадцятий роки НАСА виявили понад триста ударів на поверхні місяця. А отже, за його відсутності сотні таких тіл могли б у підсумку впливати на нас. Загалом наш світ багато в чому такий, як є завдяки місяцю. Та що, як його б взагалі ніколи не існувало? Чи було б життя на Землі настільки різноманітним, як зараз? Чи могли б ми досягти подібних висот цивілізації? І взагалі, чи існували б ми? Якщо теорія гігантського зіткнення Землі з іншою планетою правильна, це означає, що якби цього не сталося, земна кора залишилася б на місці, і тектонічних плит як таких не було б. Поверхня Землі була б монолітом, а отже, жодних гір і висот. А ще нам не були б доступні цінні метали на кшталт золота, платини та іридію, адже вони впали на Землю з поверхні Теї внаслідок космічного удару і застрягли в мантії. Потім сейсмічна активність викинула їх ближче до нас, і ми змогли їх добувати. Без цих металів можна було б забути і про красиві сережки, і про космічні кораблі. Але чи було б життя на Землі? І з цим питанням складніше. Якби життя і зародилося на такій негостинній планеті без стабільних сезонів, яку обдувають жахливі вітри й обстрілюють астероїди, то швидше все одно пішло б у своєму розвитку зовсім іншим шляхом. Без припливів і відпливів мешканці морів, наймовірніше, ніколи б не вибралися на сушу. Складніші форми життя мали б набагато менші шанси зародитися, тож, зрештою, і люди навряд чи змогли б існувати.
Все ж таки добре, що супутник Землі поки не збирається нікуди зникати. Життя у гармонії з сусідами має свої переваги. Те, що вдалося досягти у космічних масштабах, досі складно опанувати людям. Місяць приховує іще безліч цікавинок і секретів, що нам лише належить розкрити. Можливо, деякі з них розкажуть нам більше про походження супутника нашої з вами планети та дадуть відповіді на безліч інших питань, що хвилюють учених. А на сьогодні це все. Дякуємо за увагу.
Фактус.
Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал та не забувайте про дзвіночок. Він нагадає вам про нове відео. До зустрічі на каналі.